А тепер те, за чим я люблю спостерігати особливо. Це неформальне спілкування політиків, яке часто дає розуміння про взаємини і ставлення одне до одного, а також ймовірні результати зустрічей. У мережу просочилися кадри мануальної дипломатії між президентами Туреччини та Франції. Ердоган вхопив Макрона за палець і не відпускав, поки не договорив. Можемо подивитися. І також маємо ще одну новину, що державний секретар Марко Рубіо мав розмову із міністром закордонних справ країни-агресора Російської Федерації Лавровим. І вони, власне, обговорювали перемир'я у Стамбулі. Лавров та Рубіо обговорили підсумки російсько-українських переговорів, а також обмін полоненими, який був анонсований під час зустрічі. А також сьогодні ми можемо згадати інформацію від Служби безпеки України, яка заявила, що почала підготовку списків і також місця проведення для обміну полоненими 1000 на 1000. І це буде найбільший обмін полоненими за весь час з моменту повномасштабного вторгнення Російської Федерації в Україну та й взагалі за весь час війни Російської Федерації проти України, яка розпочалася у 2014 році. Так от, щодо розмови Лаврова і Марка Рубіо, російська сторона заявила, що глава їхнього МЗС Лавров мав телефонну розмову із держсекретарем США Марко Рубіо, і зазначається, що розмова була ініційована американською стороною. Ймовірно, це якимось чином перетинається з тим, що президент Сполучених Штатів Дональд Трамп анонсував свою розмову телефоном із Путіним та Зеленським 19 травня о 10 ранку за, якщо не помиляюсь, за Вашингтоном. Проте очевидно, що росіяни намагалися видати інформацію у вигідному світлі для себе. Ну, принаймні, вони кажуть, що Рубіо привітав домовленості про обмін військовополоненими, а також про підготовку кожної зі сторін свого бачення умов для перемир'я. А державний секретар також наголосив на готовності Вашингтона сприяти пошукам шляхів досягнення миру.
Своєю чергою Лавров відзначив позитивну роль Сполучених Штатів, які сприяли тому, що Київ зрештою прийняв пропозицію президента Росії Путіна щодо поновлення стамбульських переговорів. І очевидно, що тут відбувається, ну, принаймні, спроба чергової маніпуляції з боку Російської Федерації, оскільки ми вже пам'ятаємо, що усі ці заяви про можливу зустріч Зеленського і Путіна, усі ці заяви про можливі продовження переговорного процесу будуть зав'язані на якомусь попередньому підписанні договорів з боку Російської Федерації і, точніше, представників Російської Федерації та України. І лише тоді, начебто, російський президент Путін погодиться на зустріч.